сто тисяч гривень на місяць, як і раніше, збережені захисникам, які воюють безпосередньо на передньому краї. тридцять тисяч виплачуватиметься військовим, які виконують завдання в районах бойових дій, але не беруть безпосередньої участі в боях із противником пропорційно часу виконання, а також тим, хто перебуває на бойовому чергуванні і бере участь у відбитті повітряних нападів противника, незалежно від району виконання завдання. Якщо військовослужбовець перебуває поза зоною бойових дій у тилу, то додаткові бойові виплати йому не нараховуються. Разом з тим, з першого лютого дві тисячі двадцять третього року всім військовослужбовцям мінімальний розмір грошового забезпечення підвищено до двадцяти тисяч ста гривень. Ну і маємо можливість поговорити про е, ситуацію на фронті, про майбутній український контрнаступ. Хоча чому майбутній? Він зараз вже відбувається з нашим гостем. Ми говоримо про це з Олексієм Гетьманом, військовим оглядачем, майором запасу. Мої вітання, пане Олексію.
Доброго дня.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг у Києві. Рамштайн одинадцять, чергове засідання вже є. Для мене це такі красномовні елементи або етапи напередодні контрнаступальної операції українського війська. Як ви, як військовий, як фахівець, як ви оцінюєте готовність українського війська до активної фази наступальної операції?
Ну, ви знаєте, є багато, багато розмов про те, що не треба про це роз, казати. Люди намагаються аналізувати, робити свої прогнози. Давайте трішечки, чому е, кажуть наше військово-політичне керівництво, що не треба вести розмови про е, контрнаступ. Ну, навряд чи тому, що хтось, крім трьох-п'яти людей, як казав е, секретар Ради національної безпеки і оборони пан Данілов, знає про те, як саме він буде відбуватися. Тут справа трошечки в іншому. Багато людей розказують свої плани, деякі намагаються навіть підігнати, якось підштовхнути, щоб це зробили швидше. А люди, які безпосередньо приймають участь у бойових діях, наші військовослужбовці, вони теж дивляться наші новини. І е, замість того, щоб е, після, там, відпочивати після вже трудового бойового дня, починаються розмови, а хто там сказав, що... Е, і це, ну, деяких людей воно дратує, деяких людей всередині Збройних сил навантажує психологічно. Тому просто попросили не то, що якісь військові таємниці хтось може виказати, а попросили просто не, не морочити голову нашим військовослужбовцям цими розмовами. В нашому Генеральному штабі чудово розуміють, як планувати ці дії. Вони вже сто відсотків сплановані, прописане бойове розпорядження. І коли буде в нас повна кількість того озброєння і, ну, всього, що треба для нас, тому повністю, з запасом відповідно, тоді буде віддан наказ для того, щоб робити ці наступальні дії. Треба розуміти, що наказ – це не про Пішли в наступ. Ні, це прописане бой, от це бойове розпорядження, тобто прописані всі рухи, прописані системи зв'язку для кожного підрозділу, бригада, батальйон, рота, взвод, все прописане. Кожен, хто що має робити, це дуже, дуже кропотлива робота, прописані декілька варіантів, як що, що має відбуватися, і після цього вже починаються наступальні дії.
Хто що має робити? Пане Олексію, ви сказали про те, що коли в нас буде достатньо зброї, в цьому контексті Рамштайн, чергове засідання, що ми можемо там отримати?
Допоможе. Да, що значить буде достатньо зброї? Знову ж таки, це неправильно, не, не зовсім правильна інтерпретація не, деяких оглядачів. В нас вистачає зброї для наступу, але нам треба мати певний резерв, який має бути, ну, принаймні, ну, приблизно такий самий, як і те, що е, зараз є на озброєнні, для того, щоб, ну, можна було додати на якомусь напрямку, що якщо там буде дуже активна оборона з боку ворога, що можна було додати і е, людей, і техніку, і все, що необхідно для ведення бойових дій. В нас вже вистачає е, всього, що треба для наступу.
Ну, дечого в нас немає. Ну, наприклад, далекобійних ракет, які могли б, ну, наприклад, вразити Кримський міст, а це ж ключова артерія для забезпечення російського війська.
Ну, от, от цього, цього так, ну, де, ну, нам не вистачає літаків, нам не вистачає далекобійної зброї, це ми чудово розуміємо. Я мав на увазі, коли казав про те, що не вистачає деяких речей, це саме, ну, Б К, простіше кажучи, боєкомплекти, снаряди. От цього вони вистачають, але трошечки треба, щоб був резерв. Ну, це чудово розуміють. Є певні нормативи, і от ці нормативи треба заповнити. Ми готові, ну, по моїм таким суб'єктивним оцінкам, десь на відсотків на дев'яносто, на дев'яносто п'ять, але маємо бути готові на сто і більше.
Бачите, ви кажете, всі розуміють, але з іншого боку, оця е, суперечка всередині Євросоюзу, хто і де має виробляти оті мільйони снарядів, які мають постачатися до українського війська, да, хто має оприходувати ті мільярди євро, воно мене, чесно кажучи, особисто трошки засмучує.
Ну, знаєте, є, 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 є певні... Давайте, наші партнери нам допомогли на дуже велику суму фінансово, допомогли зброєю, всім, всім.
Це правда.
Вони нам допомагають, але нам хотілося б, щоб це було швидше і щоб це було більше, тому що ми, не тому що нам хочеться дайте як можна більше, дай, дайте що-небудь, бо ми дуже хочемо. Ні, ми прораховуємо, що нам потрібно. Ну давайте, мільйон снарядів, це на протязі року. Це багато чи мало? Ну, начебто це дуже багато, але це лише дві тисячі сімсот пострілів на день. Це менше, ніж ми робимо зараз. Тобто, і це в три рази менше, ніж робить зараз Російська Федерація, обстрілюючи нашу, нашу позицію. Це непогано, ну це не зайвий мільйон, але для того, щоб нам здобути перевагу в артилерійських дуелях, ну нам треба, ну, десь втричі більше.
Е, кажуть, що вагнерівці вчергове змінили тактику в тому ж Бахмуті. Вони зараз настільки е, зменшують кількість наступальних груп ледь не до п'яти до шести осіб. Наскільки ця тактика може вплинути на нашу відповідь і на наше ведення бойових дій?
Мавпують, це сучасна тактика ведення бойових дій.
армій країн НАТО і наших, ми так само ведемо бойові дії, ну схожими, не так само, як вагнерівці, а схожі невеличкі групи, трійка, п'ятірка, дев'ятка, тобто, ну всі чули такі слова альфа, браво, тобто такими невеличкими групами наступають, це вони, вони, вони вчаться, вони теж вчаться вести правильно бойові дії, і ну, це не новітня тактика, ця тактика була в них восени минулого року, потім вони почали збільшувати кількість штурмових груп, не шкодуючи людей. Але що важливо, в чому їхня, ну, ну, новізна чи не новізна, в чому нюанси цієї тактики? Вони не ставлять глобальних завдань, тобто там взяти, там, вийти на якісь рубежі там, чи щось. Воно от, от стоїть дерево, завдання трой, тройки до дерева там сто метрів, чи навіть там п'ятдесят. Підійти, закріпитись біля дерева. Закріпилися, потім підтягується інша група, і там вже починають робити якісь фортифікації, щось риють, якісь... Оце, ну, так діють професійні військовослужбовці, і це, ну, це навантажує наших... Хоча ми знаємо, як з цими, з цими групами боротися. І що важливо, серед, серед вагнерівців залишилась невелика кількість людей, які починали цю команду, вона в дві тисячі тринадцятому році була заснована Уткіним, вся кампанія. І там оці з тринадцятого року, які люди, вони професійні. Ну, там, к, к щастю, от, багато цих зеків, людей, які, ну, не зовсім розуміють, як треба воювати, тому це не так перевантажує. Якщо б вони діяли по такій тактиці, і це були б, ну, спецпризначенці справжні, то затримати, тримати було б важко. А так, слава Богу,
Просто ми, ми постійно говоримо про вагнерівців. Там залишився хтось ще з професійного війська, я маю на увазі з російського боку?
дуже мало. Дуже мало. Їх було, дивіться, їх було сорок п'ять тисяч приблизно на восени минулого року. Зараз залишилось трохи більше п'яти тисяч. Тобто вони клали цих е, зеків, <clears throat> клали людей, де вони там е, могли насобирати свою приватну військову компанію. Тому довелося росіянам підсилювати це групування на Бахмутському напрямку. Туди підійшли з Авдіївки декілька десантних, ну, десантників Російської Федерації, але безпосередньо в вуличних боях приймають участь переважно вагнерівці, а десантники російські, вони намагаються оточити з півночі і з півдня. Ну, там до того було два полка е, десантних і одна бригада мотострілецька. Тобто не вистачило, вони, вони додають ще людей. Ну, вдасться їм чи не вдасться захопити повністю Бахмут, ну, поки їм не вдається. Думаю, що і далі так само буде.
На е, Вугледарському напрямку там схожа ситуація?
На Вугледарському напрямку, дивіться, от починає від Куп'янська, Бахмута, Авдіївка, Мар'їнки до Вугледару, це отака дуга вздовж п'ятисот, приблизно п'ятсот кілометрів. Найбільше е, угрупування, ну, вони не знаходились в одному місці, але найбільша кількість людей була якраз на півночі, от е, Лиманський напрямок, і на півдні Вугледарський напрямок. Там було приблизно по сто тисяч військовослужбовців Російської Федерації, біля двох тисяч одиниць важкої техніки, і там біля сімсот плюс-мінус стволів артилерії. От два, дві найбільш потужні угрупування – це саме північ і саме південь цієї дуги. І от з півдня вони зараз знову починають е, намагатися робити якісь атакувальні дії. Треба розуміти, що на півдні якраз е, там достатня кількість військовослужбовців, так званих невизнаних е, Луганських і Донецьких народних республік. Ну, там відомий батальйон, батальйон Сомалі, там відомий батальйон ветерани, вони називають, Невський батальйон. Тобто там багато людей з Ел Де Ен Ер ведуть бойові дії. Особливо це Мар'їнка і Авдіївка, там вони переважна більшість цих людей.
Пане Олексій, про що хотів знову ж таки, про наш контрнаступ, про наші наступальні дії. Хтось з західних військових сказав про те, що ми зараз навчаємо ваших хлопців в себе, ну, на, на їхніх полігонах, так, всьому тому, чим вони будуть, що вони будуть застосовувати під час майбутнього наступу. Що такого навчилися наші хлопці, що стане несподіванкою, дивиною для ворога? І як бути тим хлопцям, які зараз тримають передок? Їм теж треба цьому навчитися?
Так. До, до, до початку повномасштабного вторгнення де, де, діяли деякі програми, особливо з боку Великої Британії, і до початку повномасштабного пройшло навчання за кордоном приблизно двадцять тисяч наших військовослужбовців. На сьогодні там, там проходять навчання десять тисяч військовослужбовців, до кінця року буде приблизно тридцять тисяч. Тобто, що це ці люди, які там вчаться, вони, вони поділені по, за фахом. Тобто люди, які взагалі перший раз, ну, тільки взяли в рук, до рук зброю, це п'ять тижнів, начебто курс молодого бійця, і людям дають певні навички, ну, парамедична, медична допомога, ну, ведення бойових дій, такі загальні, і ці люди вже готові, більш-менш підготовлені для того, щоб вести бойові дії. Це справжній курс молодого бійця, а не на папері. Люди, які вже мали досвід бойових дій, які щось за фахом щось вміють, їх, вони трошечки довше навчаються, і їх вже там кваліфікують на механіки водіїв, на е, танкові групи. Да, да, іде, іде спеціалізація.
Спеціалізація, відточують навички.
Пройшли навчання люди для патріотів, в тому числі, там вже багато людей готові. Е, на, це не в одному місці, це по всій Європі розсереджено в такі, такі центри навчання. Ну, наприклад, на Леопардах є три, три бази навчання, одна з них в Польщі, там проходять навчання, одразу можуть одночасно проходити чотирнадцять екіпажів і вже декілька випусків, умовно кажучи, було. Це, це займає не, не більше п'яти тижнів, і польські інструктори, які проводять ці навчання, вони дуже задоволені діями наших хлопців, бо навчання йдуть дванадцять-чотирнадцять годин на день, і ну, один вихідний треба давати, щоб люди трошки... Але всі з задоволенням, ну, просять, розкажіть, а як це, а як це? Тобто йдуть навчання швидко. Ще дві таких бази знаходяться в Німеччині. Тобто в нас вже доволі велика кількість людей, які готові керувати леопардом. Якщо першими, якщо другими, там А чотири, А шість, будь-якими, там вже все добре. Тобто, що це дасть? Ну, це дасть, це люди, вони, по-перше, будуть озброєні вже сучасним озброєнням, навіть стрілковим озброєнням. Це вже будуть не калашмати, так звані, не автомати Калашникова.
Ну і ті люди, які зараз тримають оборону, ну, звісно, це буде ротація. Ніхто не тих людей, які місяць, два, три, майже кожен день ведуть бойові дії, ніхто не буде їх залучати до, ну, це, це нелогічно, вони не, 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 не в змозі будуть. Їх треба відводити, дати можливість привести себе до ладу, відпочити. А свіжі сили, які готуються, ті під прапором ем ве ес дев'ять бригад, які формуються, от ці, от ці люди будуть робити наступальні дії з сучасною зброєю. Як саме? Ну, давайте ще раз пригадаємо Ганну Маляр, яка сказала, що ви вважаєте, що контрнаступ вже не розпочався. Може, він просто має такий вигляд. Ми всі в наративах Другої світової, що будуть танкові якісь колони, ні. Гібридна війна, гібридний наступ, але незворотній.
Ви згадали про е, навчання на леопардах. Як ви вважаєте, як формується оцей наш танковий кулак?
Ну, я думаю, що, ви знаєте, я думаю, що ніякого танкового кулака ніхто не формує. Я думаю, що вони будуть розподілені, ці, ці е, танки, по, по певним підрозділам, закріплені. Буде створено декілька бригад, механізованих бригад, де будуть не тільки леопарди, де будуть Абрамси, я сподіваюся, що приїдуть, де будуть Челленджери, де будуть Бредлі. І, е, ну, я не думаю, що це буде якийсь кулак. Просто у нас буде декілька підрозділів, які будуть повністю оснащені е, сучасною технікою, сучасною важкою технікою, танками, Б М П, БТРами. І от, ну, навіщо це кулак? Це може бути якийсь, ну, знаєте, якщо такою термінологією, кулачок, який може пробити десь в одному місці, в іншому, в іншому місці, а потім там вже робити певні дії. Ну, в таких атак, як були, таких бойових дій, як були під час Другої світової, скоріше за все, не буде. Ну, сучасна війна вимагає сучасних підходів. От,
Але сучасна війна вимагає підтримку з повітря, і ось цього ми поки що не маємо.
ой, оце дуже, це, це, це дуже, це дуже засмучує. Ви знаєте, без підтримки з повітря нам буде важче робити наступальні дії. Нам не буде неможливо їх робити, нам просто буде робити їх важче. Чому ми так зосереджуємося на еф шістнадцять, чому не інші літаки? Ну, по-перше, це літак, це літак, який може виконувати одразу декілька функцій. По-перше, це винищувач, по-друге, це штурмовик, по-третє, по-третє, третє, це легкий бомбардувальник. Чому саме еф шістнадцять? Це не найкращий літак, по великому рахунку. Ну, це гірше, ніж еф тридцять п'ять чи еф двадцять два Раптор. Таких літаків найбільша кількість зараз в світі. Їх було, їх було побудовано приблизно чотири тисячі шістсот і зараз використовується різними країнами, в тому числі країнами НАТО, приблизно три тисячі літаків. Якщо порівняти з британськими чи з французькими літаками, то їх було випущено там декілька сотень. Тобто, якщо нам десять відсотків всі би передали літаків, ми би, у нас було б там тридцять ескадриль навіть. Ну, коротше, ми, ми змогли б е, е, опанувати повністю повітря. Було підраховано, е, що приблизно до двохсот літаків, якщо в нас будуть еф шістнадцять, то росіянам, ну, ми будемо панувати, панувати в повітрі. І е, тут важливо е, сказати, що саме еф шістнадцять чи е, літаків такого класу, тому що просто там От двісті, наприклад, двісті Міг двадцять дев'ять, навіть двісті, не дадуть нам перевагу, тому що російські літаки такі самі і навіть краще, бо вони там виробляються, вони модернізовані. А еф шістнадцять, чим він краще? Два слова, це дуже важливо. Він, е, є бортовий радар, тобто так, як він бачить ворога. Він бачить ворога далі, ніж ворог бачить будь-які на сушки чи на міги, ніж він бачить еф шістнадцять, в нього ракети, які стріляють далі, ніж стріляє ракети повітря-повітря е, нашого ворога, і він зроблений таким чином, що ефективно відбиваюча поверхня, тобто те, що як його бачить радіолокаційні станції, він в двадцять п'ять разів виглядає меншим, ніж еф шістнадцять, о, ніж міг двадцять дев'ять. Міг двадцять дев'ять в нього ефективно відбиваюча поверхня двадцять дев'ять квадратних метрів, у Міга двадцять, у, у еф шістнадцять один і два метри, один, ну, трохи більше.
еф шістнадцять один, відповідно, так. Відповідно, влучити в нього дуже складно.
Да, він, його, він підлітає ближче.
Невидимий фактично, так, для прибору.
Да, він майже, не можна сказати, що він, що він самоліт-невидимка, як то кажуть, але він зроблений таким чином, що його гірше побачити, і в бою він, він сам бачить далі, і він сам далі стріляє, ніж ворог. Тому навіть,
Ну, поки не еф шістнадцять, поки ми отримали е, черговий пакет американської військової допомоги, сподіваємося, що там так само буде е, те необхідне для українського наступу.
ну, звісно, ви знаєте, крім літаків, нам дуже потрібні були гелікоптери ударні. Ну, нам багато чого потрібно для наступу, саме для того, щоб опанувати, щоб, ну, бути в повітрі, переважати ворога. Ну, якщо не вдасться нам домовитись на цьому Рамштайні, що зараз відбувається, якщо це буде знову якась <clears throat> затримка, я думаю, рано чи пізно, ну вони в нас будуть, ці літаки обов'язково, тільки нам хочеться раніше, ну навіть Сполучені Штати, в їхньому бюджеті закладено сто мільйонів доларів на підготовку пілотів українських для того, щоб вони використовували еф шістнадцять. Тобто, ну,
Так, ми розуміємо, що Америка на вітер грошей не кидає, якщо вони це запланували.
да, да, тому воно, воно буде, просто треба, треба, треба швидше. Ну, чому вони не хочуть? Ну, там багато причин.
Я кажу, хоча б дали в мокрий ліз, нехай би вони в них стояли, ми б періодично брали, використовували, повертали назад.
Ви знаєте, от, якщо там були розмови, що це дорого, що це іще щось, дайте нам в оренду, ми потім повернемо, будь ласка.
Пане Олексію, дякую за розмову.